Друзі, всім привіт! І сьогодні хотів би з вами поспілкуватися на рахунок таких магістральних труб, як металопластикові труби. Ще їх називають металопласт, труби з шаром алюмінію, ну хто як її називає. Дані труби у нас складаються з трьох шарів. По-перше, це у нас йде полімерний шар, далі у нас йде, я думаю, що може тут якраз буде видно вам, побільше підійму, але краще, я думаю, що я візьму трубу побільше. Так, щоб вам було видно. Тобто, по-перше, у нас йде тут полімерний шар, далі йде шар металу і зверху теж у нас йде полімерний шар. Тобто, які шари у нас можуть, можуть бути? По-перше, це у нас може бути труба Pert-Alpert, може труба бути Pex-Alpert, або може труба бути Pex-Alpex. Тобто, в залежності від самого полімерного матеріалу, у нас буде різна ціна труби. Сьогодні ми розглядаємо трубу від торгової марки Purmo, котра виробляється у нас в Італії. Тут у нас є маркування Germany, але раніше вироблявся на заводі в Німеччині, зараз даний вид труби виготовляється на заводі в Італії. Дана труба у нас йде Pert-Alpert. А, так, дивіться, які плюси цієї труби. Тобто дана труба у нас витримує тиск до десяти атмосфер і підходить у нас на, в принципі, на любу систему. Тобто це як опалення, так і водопостачання, як холодне водопостачання, так і гаряче водопостачання. Також, що хотів вам розказати про дану трубу. Дана труба у нас йде від шістнадцятого діаметра і, скажімо так, закінчується дуже великими діаметрами, але, скажімо так, потреби в дуже великих діаметрах в Україні немає, тому тримаємо по наявності зазвичай всі ходові позиції. Тобто починається від шістнадцятої труби і закінчується тридцять другою трубою. Це те, що в основному використовується в нашій, скажімо так, стандартній забудові. Не беремо глобальні проекти і, скажімо так, великоповерхові будинки. Ну, зазвичай в великоповерхових будинках також використовується максимально тридцять друга труба. Ну, наразі, так як, скажімо так, візьмемо старі будинки, де у нас ще зроблено металом, і метал у нас в основному йшов сорокового діаметру, то зараз все по нормам, в принципі, підходить з головою тридцять другий діаметр і більше немає сенсу використовувати. З чого у нас взагалі складається дана система? Тобто, крім самої труби, нам буде потрібно ще додатково фітінг до цієї труби. Тобто фітінг у нас весь іде латунний.
І використовується, так, скажімо так, він називається у нас прес-фітинг. Тобто сам монтаж відбувається за допомогою пресу, прес-інструменту, котрий обжимає даний фітинг. Тобто, зараз вам покажу, у нас на фітингу є такі кільця. Ну от, як ви бачите, на кожному фітингу є кільця. В залежності від розміру вони будуть різного діаметру. І як у нас відбувається взагалі монтаж даних систем? Монтаж даних систем відбувається дуже-дуже просто. От, грубо кажучи, візьмемо шістнадцяту трубу і шістнадцятий фітинг. Тобто у нас розширюється трохи труба, вставляється в сам фітинг до самого кінця і потім обжимається вже отаким прес-інструментом, як у мене тут лежить приклад даного прес-інструменту з даними клешнями. Тобто дані клешні використовуються в залежності від різного діаметра, йде різні клешні. Так що, якщо ви монтуєте вашу систему, обов'язково зверніть на цю увагу, бо без даного інструменту, на жаль, ви не зможете нічого зробити. Так, і далі, коли у нас вже повністю обжатий е, фітинг, от у нас тут є приклад вже змонтованого фітингу, е, отак от виглядає обжатий фітинг на самій трубі. Тобто взяти, розірвати його — це дуже проблематичний момент. Е, тому це з'єднання дуже, скажімо так, надійні. Якщо фітинг у вас е, гарної якості йде, то з цим з'єднанням нічого ніколи не, не трапиться. Ну, скажімо так, ніколи то таке питання, що може всяке бути, але ну, зазвичай, коли використовується якісний фітинг, коли він, скажімо так, іде не пластиковий, бо деякий фітинг йде латунний, деякий фітинг йде пластиковий. Тобто, наприклад, якщо ми от візьмемо трійник, тобто у нас оця середня частина йде латунна. На деяких виробниках і деяких фітингах ця система може вироблятись з пластику, з П П С У матеріалу. І, в принципі, то непоганий матеріал, але для його, скажімо так, для його монтажу є деякі моменти. Тому що перший момент, то як-ніяк є пластик, і якщо, скажімо так, його деформувати або десь щось зламати, то він може дати тріщини у вас. А, і другий момент, то що даний матеріал у нас боїться бетону. Тому даний фітинг при заливці стяжки вже в вашому приміщенні треба ізолювати фітинг від самого бетону. Як зазвичай його заматують алюмінієвим скотчем, і в принципі даний фітинг служить дуже багато, і нічого з ним не трапляється, і бетон його не роз'їдає. Так, друзі, і ще один момент. Дану трубу також можна використовувати на систему теплих підлог. В чому є плюс? Ну, багато майстрів металопласт дуже люблять. Дуже люблять. Чому його люблять? Тому що він дуже простий в монтажу. Тобто ця труба, котра дуже легко згинається і тримає форму. І тримає форму. А, тому майстри дуже люблять її за оцей такий прекрасний момент. А, так, що ще вам можу розказати по цьому?
Тобто для систем водопостачання та опалення ця система теж використовується, як я сказав, завдяки фітингу. Тобто фітинг є різного виду, починаючи від трійників колін, тобто щоб провести до кінцевої точки магістраль. Також мають різні муфти, щоб перейти нам безпосередньо або в котельні, перейти вже на цю трубу, або десь на кінцевих точках перейти на різьбу. Також фітинг може бути, ну, скажу так, може бути і зовнішньою, і з внутрішньою різьбою, тобто він дуже-дуже великий асортимент того фітингу, і можна вирішити любу проблему завдяки цьому фітингу. Так, також є у нас отакі монтажні коліна, котрі вже використовуються безпосередньо під змішувач і під, скажімо так, під кінцеві точки, де вже ставляться у нас приладові крани. І також є фітинг, є отакі трубки для підключення радіаторів. Бо багато є вже дизайнерських, скажімо так, рішень, котрі потребують, щоб вигляд навіть тих, тих же підключень радіатору виглядав красиво. Не просто звичайний кран, а щоб воно красиво вже підходило безпосередньо до радіатора. Для цього і використовуються отакі хромовані трубки, котрі вже в залежності від висоти підрізаються, і є спеціальні муфти, котрими вони підключають вже радіатор безпосередньо. Друзі, ну начебто основне, що хотів вам розказати про дану систему, про даний фітинг, я вам розказав. Якщо у вас залишилися якісь питання, то обов'язково пишіть їх в коментарях. Або звертайтесь по контактам в описі під відео, і наші менеджери допоможуть вам в підборі обладнання, котре потребує саме ваша система. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться даним відео. Гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.